Життя повне Божої праведності. Лист до римлян, розділ 8, вірші 12, 16. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом. Умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі, бо не взяли ви духа неволі, знов на страх але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо. Авва, Отче, сам цей дух. Свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Одержавши спасіння від Бога, апостол Павло сказав, що народжені знову віруючі, повинні жити не по плоті, але за духом. Зокрема, Павло сказав, що якщо ми – Знайшовши Божу праведність, живемо по плоті, то помремо. Але якщо ми живемо за духом, то будемо жити. Ми повинні вірити в цю істину. Як же повинні жити ті, котрі вірять у Божу праведність? Чи повинні вони жити відповідно до Божої праведності? Чи потурати похитливій плоті? Вони повинні знати, що праведне, а що ні. Вони повинні приборкувати свою плоть і присвятити себе справам угодним. Богу. Неодмінний обов'язок. Павло наполягає на тому, що відтепер ми зобов'язані жити за духом, а не за нашою гріховною сутністю, тому що ми, християни, врятовані від гніву Божого і знайшли Його праведність. До того, як ми довідалися про Божу праведність і увірували в неї, ми не могли жити за духом. Але нині, коли ми знаємо про неї і віруємо в неї, ми можемо присвятити наші серця, думки, здібності, тіла і наш час справам угодним Богу. Ми повинні використовувати самих себе як знаряддя його праведності та чинити. Угодні Богу справи. Життя по плоті. Якщо ви в Христі, але живете по своїй гріховній плоті, а не за духом, то відповідно до Біблії ви загинете разом із усіма невіруючими. Це відбудеться тому, що, навіть будучи народженим знову християнином, насправді ви не живете по Божій праведності. Якщо ви бажаєте бути правдивим християнином, ви більше не повинні жити по плоті, але у правді Божій, оскільки віруєте в неї, і вам призначено служити їй. Якщо ж, незважаючи на це, ви живете по плоті, ваш дух умре. Однак, якщо ви живете у Божій праведності, то вічно житимете у мирі та спокої. Сини Божі. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Лист до Римлян, розділ 8, вірш 14. Ті, котрі вірять у Божу праведність, одержали в дарунок Святого Духа, і Він веде їх. Вони сини Божі, а святий Дух Перебуває в синах Божих. І, навпаки, ті, у кому він не живе, не є його дітьми, початком угодності Богу є віра в його праведність. Щоб стати чадом Божим, необхідно спочатку увірувати у слово Євангелія, води та духа, іншими словами. Становлення вас як дитини Божої починається з віри в Євангелії води та духа. Це значить, що ви стаєте членом Божої родини, віруючи в Його правду. І це значить, що Бог дарує вам свою праведність, щоб врятувати вас від гріхів. Коли не один з юдейських начальників прийшов до Ісуса? Ісус сказав йому, що жодна людина не може стати Сином Божим, якщо не народиться знову від води і Святого Духа. Здивований, некодим запитав Ісуса, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може? Вона увійти до утроби своєї Матері, знову й родитись. Євангеліє від Івана, розділ 3, вірш 4. Ісус сказав йому у відповідь. По правді кажу я тобі: коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори. дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Євангеліє від Івана, розділ 3, вірші 5, 8. Ісус сказав, що кожен, хто не народився з води та духа, не може зрозуміти, що значить народитися знову. Віра у хрещення, яке Ісус. Прийняв від Івана Хрестителя, і віра в кров, яку він пролив на Христі, дозволяють тим, котрі вірують у його праведні діяння сповнитися Божою праведністю. Ті, котрі вірують у Слово Євангелія, можуть одержати Святого Духа у дарунок. Людина може знайти. Божу праведність віруючи в Євангеліє Води та духа. Кожен, хто визнає Божу правду, може стати Сином Божим, стаючи Його народом, люди стають нашими братами і сестрами. Дух свідчить, що ми. Діти божі. Бо не взяли ви духа неволі, знов НА СТРАХ але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо. Ава Отче. Сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Лист до римлян. Розділ 8, вірші 15, 16. Є тільки два свідчення того, що ми є Божими дітьми. Перше полягає в тому, що Божа праведність, яка відкривається в Євангелії води та Духа, зробила нас його дітьми. Друге, що Святий Дух. Зійшов на нас дух діє через Євангеліє води та духа. Усе це було задумано і здійснене Богом. Вірити в Євангеліє води та духа, означає мати у собі свідчення того, що ми стали дітьми Божими, ті, котрі стали Божими дітьми. Знаючи про його праведність і віруючи в неї, мають право звертатися до Бога зі словами Авва Отче, помислимо логічно, як може людина, маючи у серці гріх, називати Бога своїм батьком? Бог Отець ніколи не визнавав грішника своїм сином? А грішник ніколи не служив Богу як батьку. Ви повинні заглянути у своє серце і з'ясувати для себе, чи не робите ви подібної помилки. Ті, котрі мають у собі свідчення Божого синівства завдяки Святому Духу, справді вірують в Божу праведність. Нам усім необхідно задуматися над тим, що означає Божа праведність.